Всім привіт! І доки ми все ще в селі на Вінниччині, я хочу для вас записати декілька оповідань з цієї книги «Бурачковичі. Політ золотої мушки» Богдана Волошина. Тому що тут події розгортаються саме от в такому селі, ну тільки десь на Галичині. Отже, страна восходящого пса. Чудернацькі люди живуть в Бурачковичах. То цілим містечком на еміграцію збираються, то надувний пам'ятник Кобзареві ставлять. А нещодавно Місько Гітлер, його так кличуть за характерні вусики, власник старої корчми під Круком, вирішив перейменувати свою мордовню на страну восходящого сонця і запровадити в ній тільки корейську кухню. Того осяйного осіннього ранку Місько розгорнув свіжу газету для старих парубків «Радість в долонях» і в рубриці «З'їж сам» прочитав: «Немає нічого кращого для правдивого парубка, як з'їсти чудову корейську страву хе з м'яса молодого чау-чау. У хе дуже багато вітамінів, що помічні на чоловічі гормони, сечогінних речовин, олійок, які сприяють зміцненню решток волосся на голові і під пахвами, а також відбілювальних компонентів для ваших трьох останніх зубів». Місько дуже перейнявся тим хе і закликав до розмови знаного в Бурачковичах гицля Володка Фарнегу, колишнього завклубу, а нинішнього автокефального буддиста. «Володко, а скажи но мені, що то є за чау-чау, з якого вузькоокі роблять хе?» «Ну, то такий волохатий пес, що є такий добрий, аж гавкати не вміє», – потер єдине око Фарнега. «Він дуже патлатий і похожий на п'яного мерлюня, коли той рачки додому лізе». «А де я того чавусика в Бурачковичках допну?» «А на що нам чау-чау? Он в Мирося Баумкетнера пес Дупак, волохатий, як ведмідь, і німий, як баба Ганя. Він перестав гавкати, як побачив у бігудях пані Міллерову. Володко, я тобі чвертку виставлю, злапай мені того дупака. Я завтра замість мордовні корейський ресторан «Страна восходящого сонця» відкриваю, а в тій авантурі з псом тобі допоможу». Два ловці дупака городами наблизилися до садиби фермера Баумкетнера. З цілої ферми в нього лишилися хіба сліпий кіт і німий пес. «Будем лапать на шкірку від чайної ковбаси, яку покладемо на хліб з маслом», – прошепотів Володко. Коли собаколови підкинули на обійстя канапку на шнурку, з хати вилетів голодний фермер Мирон і за якусь частку секунди зжер усю наживку. З рота лише хвостик шнурка звисав.
От держава, сплюнув Місько, такого фермера податками задушили. Давай Влодку, будем нашого дупака на суку лапати. За півгодини Фарнега підкрався до німого пса, тримаючи за карк стару суку Герду з притулку для неповнолітніх пенсіонерів імені убієнного князя Василька. Дупак із перестраху спробував гавкнути, проте лише двічі гикнув і здався. За 10 хвилин Гітлер і Фарнега дивилися на припнятого в мордовні дупака. Будем голити це волохате чудо, бо інакше не зможем його зарізати, а тоді посиплем морквою і запечем, рішуче сказав Місько і дістав свою електробритву. Проте слабенький Харків одразу заглух, щойно торкнувшись нечесаної гриви дупака. Тоді Фарнега дістав свій складений ножик, здалеку схожий на портативну косу. Пес подивився на Влодка, потому на ножик, сказав «муму» і як сіпнувся, гицель тільки ноги задер. За хвилину дупак, до якого зі страху повернувся голос, із вищанням і завиванням мчав Бурачковичами. Тої ночі та два наступні дні містечко не мало спокою. Пес ані на хвилину не переставав гавкати і вити, наче надолужуючи роки своєї німоти. А Гітлер і Фарнега люто пили, закушуючи квашеною капустою, яку Місько вперто називав хе. Про його невдалу акцію нагадувала тільки намальована від руки вивіска над входом до мордовні. Ресторан «Страна восходящого сонця». Корейські страви приносити із собою. Мені здається, це прям дуже класно, дуже якось дотепно, сумно, весело і аж до серця, якось з любов'ю. Давайте ще одне прочитаємо. Мерлюньо. Мерлюньо хорував. На вулиці панувала весна, бузок пах важким одеколонним запахом. Марина скинула кабат і світила голими руками, а в нього щось здіялось в легенях. Щось прикре, бо не давало дихнути, душило жабою груди. Він лежав, розпластаний ватяною ковдрою на провислому ліжку, і стогнав. Йой, йой, Марино та Марино, вже буду вмирав. Хай тільки сонце зійде й по мені. До хати збігла захекана Марина. Була незвично знервована. 2 дні тому з Мерлюнем їздила до Львова на поліклініку, і там лікар сказав, що хворого до шпиталю він не покладе, бо тому лишилося топтати бурачковицький ряст днів 5, не більше. І додав, то ви не гнівайтеся, але таких ми вже не берем. Ці слова посіяли тривогу в серці жінки. Почувши крик Мерлюня, Марина з порога заголосила. Боже ж ти мій, за що мене так караєш? Дав чоловіка гаспида і того забираєш, та найби та зараза ще жила.
Марина мала чого нарікати на чоловіка. Її Іван, а по-сільському Мерлюньо, тяжко пив. Не минало дня, щоб не вертав додому обтяжений хмелем. З тої вселенської любові до оковитої втратив і посаду фірмана, яка ще давала сяку-таку копійку. 3 літа тому на Івана вертав додому на старому колгоспному огирі, який, коли зважити на його вигляд, мав пам'ятати ще коронацію Данила Галицького. Мерлюньо їхав дуже п'яний і раз у раз падав із конячини. Врешті йому стало прикро, що та худоба така востра, тож прив'язав ветерана в лісі, а сам помалу почвалав на присілок, де мешкав. Того дня в Лопушній було одне весілля і два похорони. Обминути їх Мерлюньо аж ніяк не міг. Згадав же про коня через тиждень. Але було запізно, шкапину знайшли завішеною від такого життя на вуздечці. З того часу Мерлюньо жив із державних і церковних празників, із весіль і похоронів та ще з Марининого городу. Через часті відвідини сільських празників у нього виробилось особливе чуття. Він мало не за 2 дні міг передбачати чергову смерть у Лопушній та Бурачковичах. Це чуття кликало його до приреченого обійстя, наче крук кружляв навколо хати, де мав явитися світові свіжий небіжчик. А коли церковні дзвони розносили довкіллям трагічну новину, Мерлюньо з тихою радістю вбирався в засмальцьований костюм зі зіпсутим замком на гульфіку і повагом дибав на цвинтар. Там присідав над ямою і кожного разу давав одну й ту саму пораду грабарям. «Хлопці, глибше, глибше беріть, най чоловік се спочине». Власне, через цей потяг до матримоніяльних справ Івана Дзядика і кликали в Бурачковичах і в околиці Мерлюньом. Лише Марина ще пам'ятала чоловікове хресне ім'я. Мерлюньо визирав з-під ковдри, прислухаючись, чи не чути того поклику, коли задзвонять по ньому церковні дзвони. Жодних ознак. Лише дуже боліли груди і мучила одна думка – прийде чи не прийде на його похорон Марко Фліца. Старий побратим уже давно став для Мерлюня найлютішим ворогом в селі. І була на то поважна причина. Мерлюньо, щоби трохи заробити, косив на старому цвинтарі отаву. Там уже ніхто давно не ховав, могили позападалися і позаростали, а навколо буяло різнотрав'я. Любив тут косити, любив густу цвинтарну тишу, наповнену терпким запахом перестиглих трав, дзвінкий дзявкіт коників. Почувався на цьому забутому людьми клаптику землі правдивим газдою. І от на його маєток зазіхнув найліпший приятель Марко Фліца. У того теж доля була нелегка, ще парубком на спір випив склянку ацетону. Потому наймався до людей на помічні роботи. Врешті, як і Мерлюньо, відпав від сільської громади і помалу спивався. Спільна недоля і поєднала друзів.
Того спекотливого дня Мерлюньо зачав косити від дороги. Він із насолодою клав під ноги розпатлані віхті трави і лише краєм вуха прислухався. З яблунь уже падали яблука. Раптом почув підозрілий звук – вжик-вжик. Чиясь ворожа коса справно руйнувала рай, що його викохав Мерлюньо. «Ти, лайдаку!» – крикнув він невидимому злодієві, котрого вже ненавидів, як тільки можна ненавидіти живу людину. «То я тут господар, утіч, бо ті косу утну!» Чужа коса стихла, а за хвилю поміж старими яблунями зблиснула мокра лисина Марка Фліци. Він сторожко крався цвинтарем, тримаючи косу, як на малюнку в підручнику з історії України. Знедолені селяни беруть на абордаж панський маєток. Кров закипіла в самому серці Мерлюня. Найліпший приятель – злодій, і він із криком «А-а-а!» кинувся на Марка. А той не кричав, тільки махнув косою по Мерлюньовій фуфайці. На тому бійка скінчилася. Скінчилася й дружба між тими достойними мужами. Лайдак він лайдак, а шкода хлопа, міркував Мерлюньо, чухаючи рубці на руках від Маркової коси. І раптом наче хмара насунула на його зморщене чоло. Відчув, як сили помалу залишають тіло. Йому до сліз стало шкода себе, свого нещасливого життя. «Марино, Марино, всьо, стара, вже відходжу». Жінка ніби з землі в хаті вродилась, уже в чорній запасці, в чорній хустці з маками, сама з мокрими очима. Уже чекає, зло подумав Мерлюньо, приготувалася. З жалю до себе йому на око набігла гірка сльоза. «Іване, га, Іване, може тобі щось дати, що би ти хотів?» Голос Марини був такий теплий, такий лагідний, як молоко щойно від корови. Мерлюньо прислухався до себе і знову не виявив ознак того поклику, який, власне, робив його Мерлюньом. Зате дуже хотілося випити. Ну, бодай 50 грамів, бодай ложку горілки. Принеси, Марино, мені чвертку вже востаннє. Поки жінка голосяче бігла до кооперативи, Мерлюньо в задумі шкробав собі п'яти. За час хвороби вони пожовкли і лущилися. Марина не забарилася. За якихось 15 хвилин хворий вже спрагло допався до горличка пляшечки. Марина аж усміхнулася. Так він був схожий на немовля з пипкою. Коли плящина спорожніла, Мерлюня з полегкістю впав на подушку. Нараз тепла хвиля любові до довколишнього світу з шумом заполонила його душу. Якісь веселкові кола плавали старою хатою, чоломкалися при зустрічі, нишпорили за кутками і голосно лускали, бризкаючи слиною. Мерлюньо труснув головою, і кола зникли. Лишилося тільки тріскання. То Марина тріпала на дворі хідники.
Горілка додала хворому моці, на якийсь час позбавила прикрого болю в грудях. Він зробив спробу встати. Невдалу. Тоді Мерлюньо, як тільки міг, затягнув. Ходив дідо попід плоти та й надибав м'яту. Пахав, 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 обісрав си п'яту. На крик прибігла Марина і не впізнала свого чоловіка. З кволого, тяжко хворого, той перетворився на добре знаного в селі Мерлюня. Стояв посеред хати, пробував зробити кроки назустріч дню. Потреби кликали на двір. На ганку перечепився за відро з помиями і платвою впав на сходи. Мерлюня почув, як щось трісло в його запалих грудях. Світ перекинувся і почорнів. Через тиждень колишній хворий уже нипав селом. А виявилося, що при падінні він роздушив собі якусь бубу в легенях і вилікувався. Звістка про це чудо миттю облетіла Лопушну та Бурачковича. Біля обійстя Марини постійно товклися люди, про щось голосно говорили, розмірковували, сперечалися. Знавці твердили, що Мерлюньо – екстрасенс. Але самому Мерлюньові вже було не до того. Він звично сидів на краю ями між коліньми, які шампурами стирчали над вухами, і давав копачам цінні поради. Глибше, глибше беріть, хлопці, на повний штих, най чоловік се спочине. Небом плив малиновий подзвін. Але не по Мерлюньові. Я почала цю книжку читати в маршрутці і реготала так, що стало незручно, і я вийшла на наступній зупинці. Видавництво Старого Леву видало цю книгу, я її взяла в бібліотеці, тож, чесно кажучи, не знаю, вона 2016 року, чи можна її знайти в продажу, але дуже на це сподіваюсь і дуже вам раджу. Як Галичину 19 століття ми бачимо очима Івана Франка, а Галичину початку 20-го очима Василя Стефаника, так Галичину переломних 90-х ми бачимо очима Богдана Волошина, і змінити цього ніхто не зможе. Люблю книги, які доводять до сліз від сміху, бо коли смієшся через сльози, дуже зворушливо. І, знаєте, для мене, як для людини з південного сходу України, Галичина – це якась далека екзотична країна. Я люблю Львів, люблю там бувати, Івано-Франківськ, Тернопіль, але все-таки здається, що там всі якісь інші. А потім почитаєш Богдана Волошина і розумієш, що, в принципі, всі ми всюди однакові. Адже всі ми просто люди. До нових зустрічей в Буковому лісі і на Галичині також. Па-па.